Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку. Як бачите, ось водойма. Але поки що будемо з вами не ловити, а тестити палицю. І так, нарешті, чудо здійснилося. Компанія Azura випустила новий Fortran. Це Fortran длиною два вісімдесят п'ять, тестом до тридцяти чотирьох грам, від восьми до тридцяти чотирьох грам. Паличка позиціонується як дальнобійна, універсалочка, і будемо сьогодні нею тестувати її, пробувати щось упіймати. Покидати, подивитися, що, на що вона взагалі спроможна. Розпочну я, пожалуй, з того, що колись ця палиця мені дуже подобалася до савади. О, я її собі хотів, але вони були всі короткі, там, по-моєму, два п'ятдесят один длиною, і тут нарешті, спустя скільки років, дочекалися, вийшла два вісімдесят п'ять длиною. Таку палицю Fortran до тридцяти чотирьох грамів, як правило, використовують на судака, на щуку. І особливості, як бачите, у мене досить таки немаленька приманка фет три і три дюйма. Ця палиця предназначена для того, щоб шмаляти крупні приманки. І так, давайте розглянемо її поближе, подивимося, що у нас є. Зараз знайду, об що її обперти. Так, як бачите, ось наша палиця. Давайте з, подивимося її наружний вигляд, що воно тут у нас виглядає, як воно дивиться, все це діло. І так, Єва пухнаста, я неї вже трошки покидав, щоб зрозуміти, що до чого. Ну, Єва пухнаста, це все добре, це все гарно, це тепло взимку. Але за цей час, що я покидав, я її, оцю Єву вже засрав. Досить велика рознесена ручка для важеля, для гарного закиду. Це досить таки непогано. Дизайн цікавий, ручку можна було б поігратися. Гаєчка в мене, до речі, зверху не розкрутилася. Я не люблю, щоб гайки були зверху, я люблю, щоб гайки були знизу. Але ця поки що не розкрутилася. Ну, золотистими надписами Fortran, тут е, характеристики написані її. О, ну, в принципі, з нижньої частини більше особо такого немає нічого. Піднімаємося до верху. Тут більше, як на мене, цікавіше виходить. І так, дивіться. Ось. А! Я м, в гачок палець стикнув. Так, ось дивіться, ось у нас кольцо, де аж знаходиться. І он аж де катушка-тримач, да, сама катушка. Досить, як бачите, велика відстань. Якщо це велика відстань, то це означає, що спінінг дальнобій. Чим далі оце кольцо стоїть від катушки, тим, як би сказати, далекобійніша палиця. Але тут є нюанси.
З діаметром кольця. Ну, тут невелике кольцо. Не знаю чого, я б, мабуть, би більше поставив. І що у нас тут далі? І дивіться. Значить, перше кольцо на лапки, друге кольцо на лапки, третє кольцо на лапки. О, то есть три, три кольца на лапках у нас стоїть. А далі у нас просто чотири больших, досить таки, я вам скажу, великих колец і тюльпан. Тобто в общей сложности сім колец і тюльпан, восьмий. Кольца великого діаметра — це для того, щоб запускати туди досить таки товстий шнур. У мене на даний час на цьому спінінгу стоїть шнурок Kinetik нуль три. Звісно, що шнур плюсить, але все ж таки нуль три тонесенький. На таку б дубину, це саме дубина, було б досить таки непогано б, ну там нуль шість мінімум, нуль вісім міліметровий. Такими спінінгами, як оце Fortran, можна закидувати досить великі приманки досить таки далеко. Також можна ним, цим спінінгом і гратися воблерами, але по длині два вісімдесят п'ять воблера не дуже, але ті, що покоротше йдуть, там два сорок, два п'ятдесят, два тридцять, от ті хороші палички для воблерів, я вам скажу, підійдуть. А це саме для джига, для джига по крупним приманкам. Чому саме крупним приманкам? Тому що палиця вроді би така невеличка, тендітна, дивишся, ну береш її в руки, ти одразу відчуваєш такий масив, чувствуєш масивність палки. Вона не важка сама по собі, сто двадцять п'ять грам, по-моєму, палка. О, але вже чувствуєш, коли ти її взяв в руки, поставив туди страдіка трьохтисячку, хоча по факту сюди б чотирьохтисячку було поставити би, ну, у мене чотирьохтисячка зайнята. Береш цей страдік, ставиш трьохтисячку, і палка така ух, і ти відчуваєш, що хочеться кидати нею крупні приманки, вона аж просить, кинь мене щось крупне. І так, дивіться далі, ситуація яка. Ось у нас е, стоїть з вами приманочка Ф три три і вже ось вісім грам. О, бачите, вісім грам. От ми із них розпочнемо. По факту ця приманка майже, майже десять грамів. О, тобто, з, з розрахунком того, що грузик вісім грамів, майже десять грамів, сама силікошка, і вважайте, що ми почнемо з вісімнадцяти грамів. І, звісно, ми дойдемо до самого її не могу. Але ж все рівно буде стояти фет. Ми сьогодні не будемо ставити маленькі приманочки, бо це не цікаво, бо палка саме розрахована на крупні приманки, тому ми будемо фетами шмаляти. Погодка не дуже айс, але що зможемо, те і зможемо. І так, розпочнемо з восьми грамів і підемо по максимуму. Гайлала. Ну що ж, беремо наш чудо Fortran. Ух, каляка така. Так, знімаємо. Коротше, сразу скажу, отут була оця херня, що щолк, щолк, защолка. Я її сразу же ж збив.
Блін, ну надо щось нормально. Якось ось, дивіться, я вам зараз покажу. Зараз від теми отойдем. О, дивіться, як на моїй саваді зроблено. О, ось вона, от, тримається отак. Офігенно. І проблем нема. Склав, затягнув, склав, затягнув і нічого не відпада. Ну ладно, це ми від теми від'їхали. І так, наші вісім грам. Беремо на патрях. Ну, на патрях ми чувствуємо вісім грам. Непогано, в принципі. Але це, мабуть, з розрахунком того, що силікон здоровий. І так. Ну, залетіло трохи вісім грамів. Але, як бачите, у нас дує вітер. Це так собі. До речі, на дно я відчув, як упало. Ага, бачите, вітер дує і вісім грамів палку треба опускати донизу. Ну, чому? Дивіться, на восьми грамах кінчик грає. Не так ярко, як би хотілося, але це ж не солідка, це ж тубуляр. Тому кінчик і грає. І досить непогано. Да, ну, звісно, чим ближе до берега доходиш, тим е, краще кінчик і грає. О. Ну, непогано, я вам скажу. Непогано. На восьми грамах. Я б, чесно кажучи, я думаю, неї навіть спокійно можна... Е... Ого, вітер задув. Неї навіть спокійно можна, я думаю, шість грамів кидати, джигувати, але не в такий вітер. В такий вітер навіть вісім грамів це так собі задоволення. Проти вітру. Ну, якби аеродинамічну приманку, то можна було б гораздо далі запердолити. Ну, добрих метрів тридцять, вісім грамів фет три і три дюйма можна відправляти. Ну, чого, цікаво, цікаво. Ну, я неї то покидав уже, я неї навіть на неї рибки повитягував, судачка, окушка. Єдине, що щуку не впіймав. Ну, і, звісно, не вдалося, щоб отримати такого удара хорошого. Так, ну, в принципі, вісім грамів навіть при такому вітрі, якщо вміти пристосовуватись до вітру, то можна досить непогано і попрацювати, я вам скажу. О, добре, виматуємося. Палиця мені нравиться. Вона така шершава, кстати. З виду таке, як будто глянеться, а насправді шершава. Оп, не то. Ось наша коробочка. Так, я пропоную, щоб довго не затримуватися. Якщо вона на восьми грамах грає, палка, кончик мається на увазі грає, то, звісно ж, на десяти так само буде. Але давайте візьмемо з вами дванадцять грамів. Плюс силікон майже десять грамів, от і рахуйте двадцять два грама.
Так. Ця палиця саме предназначена, як на мене, особисто для крупних силікон. У неї великі кольця, можна шнури, та неї тролить можна, і воблерами можна. Ну, длинними такими не, треба покоротше брати. А ну, ух, дивіться, вітер пробива, дванадцять грамів, ніхіра собі відправила. Непогано, я вам скажу. Вітер пробиває палка. Якщо палиця пробиває вітер на дванадцяти грамах, це багато чого стоїть. І дивіться, вісім грамів я вниз палку опускав, бо невозможно було джигувати із-за вітра. А зараз я беру дванадцятиграмову палку, чи дванадцятиграмовий вантажок, і от палку вверх закидую. І дивіться, як у мене он трясуться камиші, очеретини, а палка джигує. На дванадцяти грамах джигує. Клас. Нічого не скажеш, гуд. два вісімдесят п'ять. Ну, позиціонується як дальнобой. Блін, та далеко вона запердолила, я вам скажу, дванадцять грам. А ну, оу, розкрутило трошки. Ну, нічого. Так. Тут щось не вийшло у нас. Ага, тут вітер так дує, що... Ну, чого, по шнуру то воно можна приділити. О, кончик почав грати. Ну, це якщо кончик грає, значить вже у мене пряма між е, приманкою е, та спінінгом йде суцільна пряма. Шнур, е, на шнуру дуги нема. Ну, дванадцять грамами можна працювати. Навіть такий вітер. Ну, це добре. Дивіться, скільки я буду зараз виматувати. Йолки-палки. Ну, це гарний дальнобой, я вам скажу. І досить потужний. Фух, та ще й з фетом, йоперний театр. Ну, дванадцять грам, ніхрена собі. Так, листочок іди нафіг звідси. Знімаємо дванадцять грамів. чотирнадцять пропускаємо, беремо шістнадцять. шістнадцять грамів. Ну і шістнадцять плюс десять, двадцять шість грам, рахуйте. О, палка до тридцяти чотирьох. Ну, я думаю, ми більше вижмемо. Так, а ну, буде валиться, не буде валиться. По-моєму, палки вообще насрать на все. Вона буде шмалять.
Та ти що, красота. шістнадцять грам. Ну, це вже навіть вітер не підбирає, шнур нічого. Воно собі спокійно джигує, якби тільки е, глибини вистачало. Та ти що, красота. І, до речі, я дивлюся, от зараз на шістнадцять грамів, оце звід, отут десь робота спінінг у нас, саме отут. І навіть коли вісім грамів, не кончик работав, а отут работав. Це тобто означає, що якщо отут десь робота бланк, а не кончик згибається, то при поклюв... коли буде клювака, і ви будете робити підсічку, от этой частью ви будете сікти рибу. Тобто палка розрахована на досить крупних динозаврів. Або судаків там витягують з большої глибини. Ну, я вам скажу, непогано. Давайте вимотаємось. За чуєчку, до речі, ну, е, мені зараз стало досить таки важко садити за чуйку, оскільки в мене палка моя Савада на вугільних арборах. Е, то, звісно, зараз е, після неї, коли береш любу іншу палку, незалежності від того, чи це наш виробник, чи це Японія, чи це Америка, це все ерунда проти вугільних арборів. Ага, дивіться, що я звернув увагу. От я швирнув палку, і я замітив, що у палки немає паразитичних колебань. Тобто ви закинули, і вона відразу стала в своє положення. Це досить таки гарно. Це високомодульний вуголь, наскільки я розумію, він швидко становиться в своє положення. Ну це дуже добре, що лишніх колебань немає. Таке, чи хтось надавив, чи що, я так не, не зрозумів. Да, непогано. Так, мені нравиться, нравиться поки що. Так. Ну, звісно, розуміємо, якщо поставити більш малесеньку приманку, а не такого фета три і три дюйма, то палиця буде себе гораздо краще відчувати. Але ж нам не треба, щоб палиця себе гарно відчувала, нам треба, щоб палиця всралася. Так, шістнадцять грамів це добре, вісімнадцять пропускаємо, беремо двадцять.
О, значить, тридцять грамів. Вважаємо, що тут майже тридцять грамів. Доходимо до верха. Так, на патрях двадцять грамів. Ну, знаєте, я вам скажу, чувствується. Чувствується дуже крепко. Так, зробимо трошки більший свес. Все ж таки, палиця не моя, не хочу її зламати. А ну, вона не провалилась. Даже з таким фетом вона нікуди нічого не провалилась. А ну, що нам вітер скаже? А нам палиця каже, що вітер до одного місця. Бери та джигуй. Ага, от задавив вітер. Знову задавив. Ні, ну так, як бачите, очерет клоне, то... Да. Ну, все, все рівно відчувається, стучить. До речі, оце тільки на двадцяти грамах відчув, що щось стучить. Але з таким вітром, я вам скажу, це в штильну погоду можна зрозуміти, від скількох грамів вона почне стукати. А в такий вітер ви особо не зрозумієте. Ну, йолки-палки, як я запердолив. Так, а ну давайте ще раз. Да, палиця навіть не провалилася. Так, хорошо, дугу вибираємо, вибираємо, вибираємо. Оп, вибрали. Ну я вам... Ух ти йо, що це було? Хм. Цікаво. Ну ладно. Може, це була клювака, я не зрозумів, бо в такий вітер. Ух. Ну, я вам скажу, двадцять грам тут, звісно, багатенько. Все-таки тут у мене глибина десь, мабуть, три з половиною-чотири метра. То це багатенько, двадцять грамів. Так. Що у нас тут з вами? А у нас з вами тут нічого. Грузик вискочив кудись. О. Так, ну що? Це у нас тридцять грамів. Знімаємо двадцять грам.
Так, двадцять грам знімаємо. Убираємо їх. Беремо двадцять два, двадцять чотири. О, це цікаво. Ми на самі, до самісінького верху добрався. Де флюр дів, дівся? Оу. Ага. О. Так, двадцять чотири грама і десять. тридцять чотири. Скажем так, це верх. Так. На патрях. Я думаю, ця палка і тридцять чотири грама грузика буде тримати. А там хто його зна. Ну, пробуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Палка не провалилась. Не провалилась ця палка Дніпр. Дністер. Та ви що? У мене просто тут глибини не вистачає. І вона не провалилась. Ну, до речі, на джигові вона починає звідси гнутися. Під час джига звідси, оце де у нас? А, ось у нас соєдинення, а звідси вона ось отут гнеться при джигові. Тобто у нас з вами досить моцний коміль, яким можна дати просратися і судаку, і щуки. Непогано. Палка не всралася. Ну, це цікаво. Так, бистренько виматуємося. Дальність я перевіряти не буду, наскільки її можна запердолити далеко. Почому? Тому що у мене зі спиною зараз проблема, і я швирять далеко не можу. О, бо це буде неправда. Так, ну, дивіться. Це скільки у нас? двадцять чотири грама, да? Це у нас двадцять п'ять, а це у нас скільки? двадцять вісім. Оба. Давайте двадцять вісім візьмемо. Плюс десять, ну тридцять вісім грам. Так, ух, вітер. Ну, головне все по уму зробити. Як вам так правильно сказати? Палка не провалилась, але вона була на грані. Блін. У мене тут такої глибини, коротше, немає.
Воно мені так понравилось, воно так полетіло. І я розумію, що в палки потенціал крепкий. Якщо зараз убрать, просто банально убрать фет три і три дюйма, поставити туди імпака два дюйма на двадцять вісім грамах, можна відправити дуже далеко. Ну і звісно, багато чого залежить саме від того, який ви будете використовувати шнур. Якщо ви нуль вісім, міліметровий, там, чи одиничка, як воно там, коротше, по Японії, то звісно, чим товстіший шнур, тим менше ви будете кидати. Чим тонший шнур, тим далі ви будете кидати. Так, а ну ще раз. Палка не провалилась. Ух ти, а у мене сюди шнур. О, у мене бекінг почав просвічуватися. Палка ще стільки я не викидував тут. Не, ну на такій дистанції я вам скажу, е, на такій дистанції двадцять вісім грам тут джиговать нема, звісно, що робити. О, взагалі нема що робити. З двадцятьма восьмима грамами. Вау! Блін, щось, щось трібнуло. Так. Блін, аж. Аж, аж. Ну ладно, то все фігня. Так, давайте виматуватися. двадцять вісім грамів. Ну, я вам скажу, конечно, да. Це прям, а, палка для крупних приманок большої ваги. І це ж при тому, що така палка є не тільки до тридцяти чотирьох грамів, а є навіть і до сорока чотирьох, по-моєму, наскільки я не помиляюсь. Так. Прикольно. Ніфіга собі грузик, блін, я так давно такими грузами не користувався. Оце, звісно, звір. Одного нема куди мені прицепити. Була оця штука, але я її утром збив. Ще раз хочу кинути. двадцять вісім грам. Бачите, і пал-, палка навіть не хруснула, до речі, ні разу. М, Йоханий бабай. Пуф. Оце я вам кажу, тут можна палки чи цей приманки відправляти. Ну, на дальньому вилеті можна навіть трошки поджигувати. Цікаво. Дуже цікава палиця. Я сподіваюся, що час буде, і я зможу нею ще поігратися неодноразово. Тому що палиця дійсно достойна, це, можна так сказати, легенда. Багато людей її купляють саме для ловлі судаків.
Ну, класно, класно. Ну що ж, друзі, я вам скажу, палиця м, така весома. двадцять вісім грам е, і фета шмалянуть. Як я в- вкидаю, ну, вкладаюся, да, я не дуже, як би сказати, бо в мене зі спиною зараз Ч П. Ну, вона тримає. Вона крепко тримає. Оса. О! Де? О! Коротше, цей, е, палиця чудова така. Можливо, б, е, з рукоядів е, треба було б трошки попрацювати. Ну, це вже до дизайнерів, чи хто там конструктори, як вони там називаються, не знаю. Оцю хрень, е, ну, їй богу, ну, надо з этим что-то делать, тому що ось так. У мене ось так виходить, тримається. Це, а мені так не нравится. А оця штука на резинках вічно в мене розлітається, тому що я постійно спінінг його лозю по бланку, і в мене піум, ну, це особисто в мене. О, палиці я, чесно кажучи, довольний. В неї такий розмах в неї хороший можна робити. Ем, Щуєчкою важко що то сказати, бо вітер досить сильний. Е, Були в мене на неї клювак, і судак, і окунь, щуку ні, ще не ловив на неї. Але вже вона показує те, що вона дійсно варта тих е, коштів, що вона коштує. По акції беремо, звичайно же. О, то палиця гарна, мені сподобалося. Треба собі таку придбати. Плюс широкі кольця, до речі, що означає, що широкі кольця взимку неї буде ловити одне удовольствие. Пухнаста оця Єва, е, пальці будуть в теплі, але засрати її дуже швидко можна. Ну, в принципі, непогано, я задоволений. Тому, друзі, рекомендую палицю для Дніпра, для дніпровських глибин і інших водойм, де є досить великі глибини, ця паличка підходить на ура. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.